Радо вітаю, шановне товариство, любі колеги та коліжаночки. В Стімі триває фестиваль ігор від українських розробників, і там я натрапив на демку гри під назвою Floralis. Гра, розробники якої явно надихались серією Little Nightmares. Я б навіть назвав цю гру Little Nightmares у нас вдома. Трохи в неї пограв, приблизно зрозумів, що тут до чого, і от тепер буду вам розповідати. Давайте обираємо нову гру. Не зважайте, там невеличкий спойлер був. Приблизно було зрозуміло, куди я дістався. І давайте буду трохи пояснювати, що тут відбувається. Бачимо ось таку занедбану кімнату, таке приміщення, бачите, рослини тут скрізь ростуть, вони навіть меблі трохи собі прибрали до своїх, не знаю, гілок. І бачимо ось таке дитинча бігає, грається у хованки із е, своєю, насправді, подружкою. І це дитинча дівчинка. Чому? От я вам трохи згодом поясню. І зараз вона нас знайде. Подивіться, на дощовичку у них цифри три. І от у фіолетовий дощовичок не так, щоб він на дощовичок схожий, радше якась кохтинка. І от ми граємо саме за цю дівчинку. Можна, бачите, трохи роздивитись це місце, побачити, що ліжок в нас насправді чотири, а якщо за столиком подивитись, маємо три вільні стільчики і один зайнятий ведмедиком. І от стільчиків три, а приборів, бачите, лише два, тобто і дівчинки дві. Тобто дітей тут було більше, але залишилось лише двоє. Тут бачимо гойдалочку, вона навіть працює, що вже доволі цікаво, хоча наша не зрозуміло. І дивіться, отут у нас є гірка, і уважно стежте за тим, що намальовано на стіні. Бачите? Троє дівчаток, одній дівчинці дають квіточку, одна дівчинка із хрестиками на очах, і одна стоїть на все це дивиться. А дає квіточку ось така жінка-хижа квітка. Тобто вона що, так розмножитись хоче? Ну, приблизно. Чи, можливо, навіть не приблизно, насправді так і є. Ось тут ми застрибнули, тепер відчиняємо, додаємо світло, і он бачимо, де ховається наша подружка. Її знаходимо спокійно, і тепер вона каже, я буду тебе шукати, ховайся. Ну, біжимо ховатись.
Єдине місце, де можна сховатись, я знайшов ось у шафі. Давайте ховаємось у шафі, хоча насправді було б дуже круто, якби розробники дали змогу ховатись в різних місцях, і щоб ми ось цю сцену бачили з різних ракурсів, було б доволі цікаво. Можливо, дало б змогу додаткових подробиць якихось здобути або побачити, бо дивіться, входить ось ця жінка, як я зрозумів, квітка жінка, дивіться, вона навіть рухається підозріло, просто пливе, а не йде. І подивіться на її руки уважно, це не пальці, це е, якісь такі дрібні гілочки. І насправді сцена затягнута, от дівчинка йде за цією жінко-рослинкою, ну йде собі і хай їй грець. Мені насправді цікаво, як би ця сцена виглядала з іншого ракурсу, якби ми могли сховатись десь у іншому місці. Ну, от нам повертають керування, виходимо. І тут от я не дуже зрозумів, чи ми повинні врятуватись від цієї хижої квітко-жінки. О, дивіться, дивіться. Бачили? Бачили в шафі чупакабра? От, от, от він намальований, цей чупакабра. От, тож, мені не дуже зрозуміло, що, чи ми повинні врятуватись самі, чи врятувати нашу подружку, яка, власне, мета. І щодо чупакабри, я теж подивився, не дуже я зрозумів, що він, хто він, але маю теорію, що це дитинча, яке вже захоплене рослинами, і воно поступово перетворюється на ось таку теж ходячу рослину. Тут я довго вагався, чи зістрибувати, чи ні, але, е, бачите, маршрут лише один, зістрибуємо спокійно, і тут знаходимо отаку історію. Квіточка-ліхтарик. І отут я дуже здивувався ось цьому моменту. Я гадав, що вона зірве або забере із собою разом і, із вазончиком, але ніфіга. В горщику квіточка залишатись не хоче, квіточка хоче рухатись далі. Що я ще тут знайшов? Знайшов таку цікаву історію. Дивіться, з'являються якісь корені, тобто начебто сонечко, все добре намальовано на столику, а тут оп, корені з'являються. Ну і дивіться, іще два ліжка, тут іще хтось жив, але все поросло. І бачите, на стіні намальовані ось ці е, хижі, е, не знаю, гілки, і, і дивіться, бачите, шафу тримає дерево, а там он, он дівчинка із квіточкою, тобто ми. Коротше, туди просто так йти не треба. От, а з'ясував я, що йти треба кудись, ну, ось сюди, чергова гірка.
І беремо оце відро багнюки, туди пум, виштовхуємо, дереву це не подобається, і воно відпускає шафу. Ну, нормально. З гірки... Оу! Сім років нещасть. Який жах. Ну, з гірки з'їхали нормально. Давайте тепер йдемо сюди. Можна влізти на шафу і навіть сюди можна влізти. Прикольно, окей. Але ми йдемо далі і тут відчиняємо двері. Давай, куди їх... А, штовхати треба, добре. Дивіться, бачили? Ведмедик, ведмедик у стіні. Тобто, що він там робить в тій стіні? О, щурик. Що він там у стіні робить, той ведмедик? Хто його туди запхав? Чупакабра? Коли ще був більше схожим на дитину, ніж на рослину? Отут мені сподобалась ось така історія. Можна зіграти на піаніно. Ай. А давайте... Так, а іще можна? О, можна іще. Нормально. Ай-яй-яй. О, дивіться, дивіться. Ховається чупакабра. М, тут вже лавкрафтовщиною тхне, щури у стінах. Всі пам'ятають. Воу. Нащо так лякати? І ось тут мені це місце не дуже сподобалось. Не дуже сподобалось. Чому? Тому що тут треба перестрибнути чи не з першого разу. Ну, давайте спробуємо це зробити. Так, так. Отак. Ох, перестрибнув нормально. А там бачили, коли перестрибував, висіла мотузка. На цій мотузочці теж можна видертись вище, якщо за неї зачепитись, і там буде під стелею дві балки, за допомогою яких можна теж сюди перестрибнути. Гадаю, там колись буде якась великодка. Це було б принаймні логічно. Так само, як і логічно було б зробити великодку, бачило там біля телевізору. Теж можна туди дістатись, теж зробити великодку було б прикольно. Чи щось покласти. А нам треба рухатись сюди вздовж ліхтариків, але тут таке місце не дуже приємне. По-перше, дуже легко впасти. По-друге, треба поспішати, бо ось ця рослинка нас може наздогнати і щось неприємне нам зробити. Давайте отут треба бігти, стрибати і стрибати обережно. Чому? Тому що, бачите, ай, біжи! Там он дірка була в підлозі.
І можна було доволі легко впасти. Давайте обережно. Отут буде зараз таке душне, неприємне місце. Тут стелс в цій грі, він трошки зламаний насправді. Він мені не сподобався. Чому? А от зараз продемонструю. Бачите? Починається тут стелс. Давайте обережненько, обережненько. Треба тут лізти без зайвого поспіху. От щойно сюди доходимо, і воно прибігає, намагається нас знайти. І стелс тут, на мій погляд, він зламаний зовсім. Ну, ви зараз побачите, як це працює, де, за, за якими тригерами воно спрацьовує. Незрозуміло, зачепимо пляшку, воно прибіжить, кущик цей смикнемо, воно прибіжить, і отак обережно рухаємось, рухаємось. От бачите, ще одна пляшка. А воно зараз до нас прийде. Пляшку обходимо. І де воно? Йде? Не йде. О, сховались, встигли. Бачите, можна тут і пробігти, виявляється, але треба діяти дуже і дуже обережно. А ще я не дуже зрозумів, чи якщо ми вийдемо в цьому місці за межі вікна, воно на нас побіжить і буде намагатись схопити чи ні, але я, бачите, обережно ховаюсь за колоннами для того, щоб воно нас не знайшло. Бачите, пляшки валяються. Я так гадаю, що тут теж тригер спрацює, ці пляшки вони будуть гуркотіти, і нам насправді треба просто дочекатись, поки ця потвора кудись собі піде якомога далі, а ми просто побіжимо навпростець, пофіг на галас, пофіг на пляшки, пофіг на все. Давайте так і зробимо, мабуть. Затискаємо Shift і понеслося. Побігли якомога швидше, ховаємось від цієї потвори, біжимо, біжимо, біжимо. І тут, що ми бачимо? Бачимо прірву. Угу. А є ось така історія. Давайте смикаємо цей важіль. І що, сюди? Серйозно? Ну, давайте подивимось. Але треба обережненько. Ох, труби. Ну давайте, тут черговий стелс. Давайте, тихе. Йо-майо, зараз прибіжить потвора. Чш, тихо. Сидимо. Дивіться на стіну, намальовано. Рослина, яка намагається ізжерти дитинку, а дитинка ховається за чим? За, за листочком. Ну, така собі історія ховатись за листочком. Давайте обережненько, щоб він нас не побачив, бо побачить і з'їсть.
Ховаємось. Не побачив? Ну то й добре. Фу. Нормально. Давай, чіпляйся, біжи. Біжи, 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 біжи. Фу. Фу. Отут начебто декілька дошок, які без щілин і можна сховатись. Нормально, давай. Давай, ми на... нарешті дістались. Давай, хапайся, тягни. Тягни, мала, я в тебе вірю. Ай, та ти серйозно, зараз же ж прибіжить. Чш, тихо, ховаємось. Нікого нема. Тут нікого нема, йди собі, йди собі. Нормально. Фу. Давай іще раз. Другого разу вже не буде, що вона впаде. Давай, о, молодець. І ліземо далі. А дивіться, як вона боїться, притискає рученята до пузика. І що? І що? А що там попереду? О, ланцюг, давайте. Треба за нього вчепитись, за того ланцюга. Уй, давайте. І ще далі. Хорош. Ай, ні, куди? А, все ок, фу, так задумано, нормально. Ну, давайте спробуємо іще. Дивіться, іще один ланцюг. Іще, уї. Цікаво, а туди кудись вистрибнути подалі можна чи ні? Чи це так не працює? Вперед вистрибнути. Дивіться, тут кров якась, когось ізжерли. А там... Не знаю. О, дивіться, дивіться, щось намальовано на стіні. Що тут у нас намальовано? Рослини, які проштрикують дівчинку. Неприємно. Так, це ми прибрали. Давайте ось цю історію, я так розумію, треба тягнути. Там от стрілочкою все намальовано. Давайте сюди. Бо якщо на світло потрапити, як ми вже бачили, то приходять, он воно, бачите, рухається. Ось там в темряві. Ну, така собі історія. О, бачите, оминули світло, і саме тому живі. Мені цікаво, сюди вистрибнути можна чи ні? Чи це так не працює? Давайте далі рухаємось. А, дивіться, бачите, он ланцюжок. Ну, спойлер, я ось до цього місця дістався. Давайте спробуємо це місце швиденько пробігти. Тут стрибати треба якось так. Одразу до кущиків, дивіться, он воно оченятами кліпає. На нас споглядає. Ото воно нас полює. Давайте сюди. І, ух, лізе як атлетка.
Оп, світло оминули. І зістрибуємо. І давайте якось ось так. Уї! Швиденько, біжи, мала. Біжи якомога далі від нього. Давай, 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 давай. Дивіться, воно на нас полює, нас доганяє. Давай, ти можеш швидше. Фу. І музичка така тривожна, але що, все? Минулося? Ну, нормально, давайте рухаємось далі. Крутимо педалі. А що тут? А там світло, а щось воно виглядає як щось доволі ненадійне. Туди йти? Ну, добре, йдемо. А. Побачили, що всередині стіни. А що тут? А тут он намальовано щита, і нам пропонують взяти ось цю історію. І що? Що би що? А, дивіться, воно ще рученята. Беремо тепер ось це і рухаємо. І зачиняємо ось це вікно. Отак. А іще можна більше зачинити? Давайте іще зачиняємо. Оп, повністю зачинили. До стовпа витягли. А що далі? Ну, давайте стрибаємо сюди, стрибаємо сюди, стрибаємо сюди. І серйозно? Отак тягти. Давай, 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 давай. Дивіться, ліхтарика потягнули. Ну, нормально, можна йти спокійно собі, давай. Серйозно. Хитається, а він не зупиниться? Давай, давай, біжи, біжи, біжи. Фу, нормально. А як тут? Ланцюг? Серйозно? Ну, давайте спробуємо. Уї. Давайте ще. Уї. Фу. О, дивіться, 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 на задньому фоні. Чупакабрик бігає. Ось він за нами біжить, переслідує нас. І тут, я так розумію, треба повз світло пробігти. Давай, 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 мала. Ти можеш. Супер, тут ховаємось. Ховаємось, кажу. Отак, ліземо. Минаємо це світло. А тут я навіть не знаю, як бути. Тут, мабуть, треба зістрибнути з цієї історії. Якось туди вперед. Воно скільки? Один, два.
Вогники. Угу, нормально встигли. Фу, дивіться, он він ще бігає. Зараз нам зробить якусь шкоду, заподіє. Ні, просто бігає. О, дивіться, там малюнки про дівчинку, яка потрапляє на світло, і он росли... О, серйозно? А чо їх так багато? Дивіться, стежать за нами. Один, два, три. Ніфіга собі, а чо так багато? І що? І куди? Сюди нормально. О, світло, ніфіга собі, стрибай! Супер. І що, і куди? До якогось болота потрапили. Ну, пішли швидше. Що робити? Кудись, а куди? Я бачу тільки сюди прохід. Там далі нічого не бачу, воно якось підсвічено дивно. Ось сюди до світла я не хочу заходити. Я вже знаю, що світло небезпечне, а червоне, наскільки воно безпечне. Йо-майо, тіла. Не, не виглядає як щось безпечне. Дивіться, тут навіть є в них певний регдол. Давайте, давайте, давайте. Отак сходи. Нормально. Нормально, слухайте. Ну, поки що все безпечно. Поки що все спокійно. Та ви серйозно? Сер... Отак навіть серйозно? Дивіться. Дивіться, чупакабра, це він малює. Це ось ці малюнки він малює на стінах. Це чупакабра. Тому йому, дивіться, на секундочку, тінь і верхня частина екрану. Дивіться, ніфіга собі. Отака історія. А я так розумію, для того, щоб побачити, що він там намалював, треба вилізти ось на ось сюди і якось підсвітити ось так. А там дівчинка, яку хапають у тенета хижі рослини, наскільки я розумію. Так, а тут, а що тут? Слухайте, ну, сміливо, сміливо. Це ж, це ж дитина, дитячі ноги, дитяча тінь там була. Слухайте, ну, налякали, так налякали. Давайте йдемо далі. Обережно. Обережно. А що тут? А нам куди? А нам сюди.
А нам сюди. Так, он, бачите, ніжки. Нам пропонують йти далі і... Тут теж ніжки. Так, йдемо, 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 йдемо. О, навіть так. А тут стрілочка. Щоби що? О! Штовхнути і тепер, я так розумію, стрибати. Туди, куди вказує нам стрілка, а там що буде, якщо не стрибнути? А я не хочу дізнаватись. Дивіться, тут намальована дівчинка, яка пустила коріння, стала квіточкою, і вона щаслива. Тобто чупакабра нас намагається навернути на свій бік. Ну, добре, припустимо. А тут що? Сюди. І ліземо, ліземо, деремось нагору. І що далі? А куди? д- А, навіть так. Ну окей. Титри. Давайте, поки йдуть титри, я вам трохи свої враження щодо гри розповім. Загалом стилістика доволі цікава. Той, хто робив дизайн, просто неймовірні молодці. Але от щодо взагалі того, як це зібрано і зроблено, по-перше, якихось дрібничок, подробиць і деталей от загалом не вистачає. По-друге, я насправді при першому проходженні, коли тільки дивився демку, я знайшов декілька місць, де просто застряг і не міг вийти. Тобто, можливо, можливо, десь всередині гри варто встановити невидимі стіни для того, щоб гравці до деяких місць просто не могли дістатись, або зробити е, так, щоб гравці могли дістатись до цих місць і спокійно м, далі йти, зістрибнути, щоби щось. Можливо, зробити там якісь великодки. Е, загалом, е, стелс в цій грі доволі сумний, як на мене. Чому? Тому що не зрозуміло, за якою логікою воно працює. Можливо, ті, хто це робив, вони е, певною логікою послуговувались. У всьому іншому гра цікава і варта уваги. Тож, коли вийде, можливо, якщо хочете, ми подивимось на повну версію цієї гри. Пишіть в коментарях, як вам Floralis, а я з вами прощаюсь. Дякую за увагу та цікавість. До наступних зустрічей в ефірі, любі мої. Бувайте здорові! Па-па!